catch me on the down slide, down slide, down in the wild, chilling low Це прикольно, бачу, прикольно. Капка нова. Хай вийде, йому. Це на нас є сьогодні 8 чоловік. Це дуже для нас багато. На оператора. Тут 40, і буде фініш. Домої. Won't chill and no keep, you're on 啊，这不岁啥年你的衣服，这是什的衣服？